Ну, якщо ти знаєш розцінки на базарі, то там іди і купляй. Треба вміти правильно підбирати білизну. Таким чином фігура виглядає так, як має бути у жінки в пісочні часи.
Ну, в неї не пісочні часи, там отакі бедра і отаке, ну це груша.
Щоб попа була дуже гарною, округлою, і підкреслити її ось цю округлість може спеціальна форма трусиків. Це бразиліана. Зараз я вам покажу, як вони виглядають.
Це всі знають, ну таке Америку відкрила.
Вони можуть бути з мережева, можуть бути з сіточки, але принцип однаковий по формі.
Скільки ж коштує цей комплект?
1600 гривень.
Це ручна робота, це індивідуальний пошив, тому ціна прийнятна.
А який же ж тут самий дорогий комплект, Сніжанко?
Зараз покажу.
І чому ж він найдорожчий?
4600 ціна цього комплекту.
Чому так дорого?
Тут використовуються інші матеріали.
Отака штора 2 метри на 2 метри стоїть 500 гривень, а її 2 сантиметри на 2 сантиметри, воно стоїть 4600.
Я роздивитися можу? Я вже бачу брак, і мені так цікаво, 4600. Диви.
Ну, ниточки торчать.
Зовсім ось не схо. Таке щось.
Що таке робота і елітна білизна, ви не знаєте. Я була готова до їх такої реакції. Це мої конкурентки. На пошив такого комплекту, на створення його з нуля, витрачається від 3 до 7 днів.
Скільки ж ти місяць заробляєш тоді?
Від 15 до 25 тисяч.
4-5 трусів у місяць ти відшиваєш.
Трошечки більше.
І скільки ж років ти займаєшся пошивом білизни?
Вже 7 років. У мене моя білизна представлена в двох шоурумах – в Кропивницькому і тут в Черкасах.
О, хвали мене, мій роте, бо роздеру.
Всі процеси я охоплюю і маю змогу робити самостійно. В мене є база поставників за 7 років вже напрацьована, з якими я працюю постійно. Я просто заходжу в інтернет-магазин, обираю необхідну мені тканину, замовляю, мені приходить вона і я відшиваю. Загалом я відшила більше 3000 комплектів за ці 7 років. В мене є постійні клієнти.
Сніжана, що серед цього всього на мене налізе?
На тебе нічого. Скільки брезенту в Черкасах я не знайду.
Ну ти й дурне. Дівчатки, міряємо цей прекрасний комплект за всі гроші світу.
А ну дивимося, дівчатки.
Ну, хоч об'єм нормальніший.
Це буде зараз щось.
Слухай, ну воно так стягує. Ну, звісно, це ж не розчитано на груди чоловічеські.
Твої бідони виглядають ще більшими.
Тому що в мене є лівчик під низом. Якби я так наділа, тут навіть мій сосок не помістився, бо туди всередину. Звісно, їй невигодно на такі бідони шить, тому що треба потратити ткань, а на їхнє оте один сантиметрик вирізала і все. Дівчатки.
Запрошувати моделлю на зйомку я тебе точно не буду.
Будеш, ще як будеш. І будеш платити, і будеш плакати, і дзвонить, казати: "Марінка, прийди, пожалуйста".
Це виглядало смішно. Моїй білизні антирекламу таким не зробити, але привернула увагу вона точно.
Це я гола одіваю ошейник, і мужчина просто весь там.
Танюш, це не ошейник, це гартерка ось сюди на ніжку.
Оце
Так.
на ніжку.
Туди, куди треба.
Гартерка на колін.
Угу.
О, це на колінники. Точно, як буду полоть на огороді.
Трошки вище треба, щоб воно було.
Ну так сюди можна підкладати щось.
Ти вже розірвала, ти бачила?
Де? Ну підожди, якщо воно стоїть там 2000 і воно рветься так, я вважаю, що якщо якісний матеріал, то він же має якісно носитися.
Я би пошила тобі за розміром ці гартери, і вони б на тобі не рвалися.
Це рогатка. О, я в Яснозірі буду горобців стріляти.
Таня, ти взяла, порвала людині місячний доход. Вообще ненормально.
Танюш, такі гартери вартують 700 гривень за пару. Тому, будь ласка, 350 гривень.
350 гривень за цю резиночку.